Цей вірш барона Дельвіга, покладений на музику Олександром Аляб'євим, вважається перлиною творчості Євгенії Мірошниченко, а її лірико-колоратурне сопрано – унікальним голосом ХХ століття. Сама ж Євгенія Семенівна – легендою. А починалася легенда у нашому місті. 12 червня 1931 року у Вовчанському районі на Харківщині у сім'ї сільського водія та робітниці сільпо народилась дівчинка. Село Перше Радянське – мала батьківщина майбутньої великої співачки. А поки попереду війна, смерть батька від ран, отриманих на фронті, відчай мами, що залишилась із трьома дітьми на руках. У 43-му році після звільнення Харкова від німців відновили свою роботу заклади, що готували спеціалістів для тилу. 12-річна Євгенія Мірошниченко пішла вчитися у п'яте жіноче ремісниче училище на зв'язківця. Якось у гуртожитку почули, як співає ця маленька дівчинка, коли прибирає свою кімнату. Так вона стала солісткою у хорі. У Харкові для мене все починалось. До цього міста я завжди поверталась як додому, говорила Євгенія Мірошниченко, і прямо із вокзалу просила відвести її на вулицю Мельникова, 5, до свого рідного училища, де навчилась жити, співати, а ще оволоділа професією слюсара-збірника. Це кадри із фільму, відзнятого харківським журналістом Дмитром Бруком у середині 90-х. Народна артистка Радянського Союзу, примадонна столичної опери в гостях у своєї харківської подруги Наталії Бабич. Вона любила це місто, вона набиралась у ньому творчих сил і натхнення.
Двум ласточкам из-за морей пора лететь в свою страну. Им очень хочется скорее встречать на родине весну. Через моря, взмахнув крылом, они пустились на И песня радостно вдвоем поют на птичьем языке.
Сюди, на дзеркальний струмінь, Євгенія Мірошниченко не забувала приходити. Саме тут її близька подруга, директор Харківської музичної школи Наталія Бабич, пригадує ті часи. Наталія Андріївна познайомилась із Євгенією Семенівною, коли та вже була відомою співачкою, зіркою радянської сцени. Образ оперної діви вражав.
Она шла по сцене такой уверенной походкой, громко разговаривала, и что меня удивило, в руке у нее была сигарета. И такая еле видимая наколочка, властный тон, она всех как бы подчиняла сразу себе. И тут же начиналась репетиция, и тут же все смолкали, но все были влюблены в нее, все были в восторге.
Зоряний пил ніби не прилипав до неї, а маленьке тату на руці, буква «Є», нагадувала про роки харківського становлення. Після випуску з училища Євгенія Мірошниченко працювала на Хемзі слюсарем-збірником, але самодіяльність не залишала. Чутка про співаючого слюсаря дійшла до Київської консерваторії, і Євгенію Мірошниченко, випускницю ремісничого училища із освітою 8 класів, на особливих умовах запрошують вчитися у найпрестижніший мистецький вуз республіки. За її навчання береться талановитий педагог Марія Доней Тесейр.
Внимание! У тебя нота западает. Надо же все время думать о том, что надо подготовлять голосовой аппарат. Это же не рояль, у которого все готово, пожалуйста. Колоратуры должны быть выше, звонче, яснее, острее немножко. Помни, ты артистка, должна владеть своими нервами и настроением так же, как голосом и дыханием.
Декілька разів Мірошниченко кидає консерваторію, але її примушують вчитися. Вже студенткою четвертого курсу вона солістка столичної опери, але консерваторський диплом отримала через декілька років. Все ніяк не давались їй ні істмат, ні діамат.
Вот сейчас, когда уже ее нет, все говорят, что это единственный своего рода голос в прошлом столетии. И Мария Эдуардовна Тессер, учительница, ее строго воспитывавшая, которая могла сказать после конкурса в Тулузе, что ты пела как собака на заборе, Всегда говорила ей, что нужно критически оценивать каждое свое выступление не только в плане подачи звука, но и в подаче образа.
Суровою, але справедливою була до неї Марія Едуардівна. У 58-му році Євгенія Мірошниченко стала лауреатом міжнародного конкурсу у Тулузі, а у 60-му вона на стажуванні у найвідомішому оперному театрі світу – міланському «Ла Скала».
Де музичка дрібно грає, а під тую музиченьку скачуть полегоньки.
Женя по жизни была очень страстной натурой. За что бы она ни бралась, другого слова, как страсть, азарт, я бы даже и не употребила. И в чувствах своих она была неумеренна. Она в Ля Скала влюбилась в футболиста, и не до карьеры было, и не до Лючии, и не до педагогов. И чуть ли не скандал международный разразился. Ее там вылавливали в Италии и, наконец, отправили домой. Но она спела в каком-то правительственном концерте, и не было против нее никакой борьбы, обезоруживала всех своим соловьем.
Ельвіра Дель Едальго, вчителька з вокалу Марії Каллас, була захоплена голосом молодої української співачки. Партію Лючії Доницетті з опери «Лючія де Ламермур» Мірошниченко виконувала неперевершено.
Євгенія Мірошниченко – явище у музичному та вокальному світі, писали газети. Вона обдарована від Бога. Як уявити собі, що вчорашня учениця Харківського ремісничого училища виходить на сцену та співає кращий оперний репертуар, так ніби вона народилась у криноліні? Попереду були нові вистави, нові партії, новий тріумф. У перервах Євгенія Мірошниченко встигла народити та виховувати двох синів. Багато гастролювала.
Когда была очень сильная дружба с Китаем, там поставили Евгений Онегин. Надо было видеть, как она рассказывала. Они входят в зал, открывается занавес, и тут все китайцы, и поет на русском языке, и Ольга, и Татьяна, и Онегин, и Ленский. Никто абсолютно не мог сосредоточиться и слушать музыку. <laughs> Настолько это было экзотично и <laughs> для них смешно.
Майже 40 років щасливого творчого життя. Але прийшов і її час тріумфального сходження зі сцени. Прем'єра «Царської нареченої» Римського-Корсакова у Києві. Мірошниченко співає партію Марфи, як завжди, із колосальним успіхом.
В 55 лет она спела премьеру «Царской невесты». Худенькая она была тогда. Неудачный был свет. Очень важно, какой выстроит свет на сцене, отвечающий за это мастер. Ну, звучала она прекрасно и замечательно спела сцену сумасшествия. Я приехала на эту премьеру, мы до утра разбирали этот спектакль, как все там было, она переживала очень. Ну и тут вот как все-таки слабы люди. И подарили ей очень много цветов, и в одном букете она достает записочку. Хватит петь девочек, пора уступить место Маричке. Ну, имелось в виду Мария Стефюк.
У 60 вона піде зі сцени. Піде гарно, так як тільки вона сама вміла. В театр прийшла із партією Віолетти в «Травіаті» Верді. Цією партією і закінчила свою співацьку кар'єру.
Пустое, пустое, к чему мечты пустые? Мне одинокой, бедной, бороться с жизнью, заброшенной среди многолюдной, чуждой мне толпы. Мне ль счастье ждать, желать напрасно?
Веселье, век шумное веселье. Вот мой удел земной.
Харківський характер не давав їй сидіти на пенсії. Євгенія Мірошниченко виростила цілу плеяду співаків, мріяла відкрити малу оперу, але не судилось. Вона мужньо перенесла важку онкологічну операцію, пройшла реабілітацію і повернулась до роботи, до життя. До кінця вона боролась за те, щоб у Києві з'явилась ще одна оперна сцена, але навіть вона із своїм темпераментом та славою так і не змогла нічого зробити. В одному із своїх останніх інтерв'ю Мірошниченко призналась: «Ми помираємо не від хвороб, а від образ». Її не стало у квітні 2009-го. Світла пам'ять великій артистці та великій жінці.